Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, це ранкові новини Харкова. Дивимося. Загроза Б П Л А типу «Молния» в області зберігається. Далі. А, летіла Б П Л А, Б П Л А типу «Молния» в районі Липців. Далі впала в області. Б П Л А типу «Молния» змінює рух на Веселе. А далі Б П Л А рух е, продовжує рух на Слобожанське з Липців, бачите. От далі можна підтримати канал, тому що він цілу ніч з нами. От, е, далі Б П Л А типу «Молния» курсом на Липці, загроза Р С З О для області. Відбій для міста та області, загроза Р С З О для області. Далі наразі в області чисто, більше в області зараз Б П Л А типу «Шахед» курсом на Бірки більше не відстежується. Так, е, далі загроза Р С З О для області. От в області зараз Б П Л А типу «Шахед» курсом на Мерефу. От в області зараз Б П Л А типу «Шахед» курсом на Нову Водолагу. Далі Б П Л А «Шахед» на Огульці. От в області зараз Б П Л А типу «Шахед» курсом на Старий Мерчик. А далі в області зараз Б П Л А типу «Шахед» курсом на Максимівку. А друга ночі двадцять одна хвилина в області зараз а «Шахед» курсом на Богодухів. Далі два шістнадцять відбій для області, відбій для міста та області. Наразі в області чисто. От е, в, в області зараз Б П Л А типу «Шахед» курсом на Печеніги, далі більше не відстежується. От в області зараз Б П Л А типу «Шахед» курсом на Старий Салтів. Далі Б П Л А на Печеніги та Старий Салтів. Далі Б П Л А на Б П Л А на Печеніги та Веселе, Б П Л А на Велику Бабку та Веселе. От е, такі новини, бачите, друзі. От. От, е, бачите, друзі, сподіваюся, що ви всі переглядаєте моє відео, тому всім до побачення, всім гарного дня.